Через декілька днів, а саме двадцять восьмого серпня, в середу, Свята Православна Церква буде відмічати одне із своїх найбільших свят, а саме Успіння Божої Матері. Перед тим, як ми з вами намагатимемось проникнути в таємничий зміст цієї події, слід кілька слів сказати безпосередньо про сам факт Успіння Божої Матері, тобто повернутись дещо в історію. Пріснодіва Mary прожила досить довге життя. Згідно церковного передання, вона упокоїлась на сімдесят другому році свого земного життя. Ця подія була пов'язана із слідуючими е, чинниками. Пресвята Діва молилась своєму Сину, Господу нашому Ісусу Христу, щоб Він забрав її до себе. Вона дуже сильно любила свого Сина і тому постійно просила його, щоб він звільнив її від тої, тієї туги, яка наповнювала її серце з дня розп'яття Господа нашого Ісуса Христа, туги за своїм Сином, щоб він упокоїв її в своїх небесних обителях, де вона б могла постійно спілкуватися разом із ним. Під час однієї із молитв перед Божою Матір'ю, так само як і перед безпосередньо Різдвом Господа нашого Ісуса Христа, постав Архангел Гавриїл. Тоді, коли Божа Матір прийняла в своїй утробі від Духа Святого, зачала, вірніше, в своїй утробі від Духа Святого Сина Божого, вона почула такі слова, які сповістив їй Архангел Гавриїл: «Радуйся, тому що ти обріла благовоління в очах Божих». І ось в цей день, тобто тоді, коли ангел представ їй вдруге, він їй сказав слідуючі слова: «Через три дня твій син, Господь наш Ісус Христос, прийде для того, щоб забрати тебе». Божа Матір попрощалася з усіма близькими їй людьми, але серце її наповнювала скорбота через те, що вона не могла побачитись із апостолами. Справа в тому, що всі апостоли вже в той час, а це третя четверть першого століття, вони всі пішли проповідувати Євангеліє Христа Спасителя. Вони розійшлись у всі кінці Римської імперії. І Божа Матір скорбіла через те, що не могла з ними зустрітись останній раз перед своєю смертю.
Але, згідно церковного передання, вона молилась своєму сину, щоб Господь якось цю зустріч саме з апостолами, щоб він якось цю зустріч все ж таки устроїв. І ось буквально в день її праведної кончини ангели Божі, яких Господь розіслав всі кінці Римської імперії, перенесли апостолів до одра Пресвятої Богородиці. Крім одного апостола, крім апостола Фоми. Одинадцять апостолів попрощались із Дівою Марією. Після цього вони стали свідками незбагненного чуда. Величезне сяйво наповнило кімнату, в якій лежала Божа Матір. В цьому сяєві, в цьому нетварному божественному сіянні, як кажуть нам святі отці, яке виражало те ж саме чудо, свідками якого стали апостоли під час преображення на горі Фавор, зійшов Господь Ісус Христос разом із своїми ангелами у своїй славі і прийняв душу Божої Матері на свої пречисті руки. Апостоли з великими почестями взяли тіло Пресвятої Богородиці і понесли її в усипальницю на погребіння. Але проти їхнього шествия дуже сильно протестували іудеї, раввини та фарисеї. Вони намагались всіляко перешкодити цьому торжественному шествию. На, на апостолів і Божу Матір вони намовили воїнів, які зробили намагання напасти на них. Але хмара оточила апостолів, із, які несли тіло Божої Матері, і воїни нічого злого скоїти їм не змогли. Один із раввинських, один із іудейських раввинів по імені Афоній забіг всередину апостолів, які несли тіло Божої Матері, і зробив спробу перекинути одр, на якому лежала Пречиста Діва. Але ангел Божий відсік йому руки. І тільки після того, як Афоній приніс покаяння у цьому своєму злодіянні, його руки стали на своє місце, тобто вони загоїлись, рани загоїлись, руки приросли назад, і цей чоловік став відданим християнином. Божу Матір погребли так само, як і Господа нашого Ісуса Христа, у одній із печер неподалік від Єрусалиму. Через три дні після того, як вона приставилась до Господа, в Єрусалим прибув і апостол Фома.
Ми знаємо з вами, що апостол Фома свого часу не повірив у Воскресіння Христа. Він сказав, що до тих пір, поки я сам це Воскресіння не побачу, я не увірую. І ось той самий апостол не став свідком успіння Божої Матері. І в якійсь мірі завдяки його німому, як кажуть святі отці, невір'ю, ми з вами отримали ще одне свідчення про те, що смерть насправді ніякої влади над тими людьми, які своє життя віддають Богу, немає. Апостол Фома з, з плачем і з величезною скорботою, яка наповнила його серце, почав просити в інших апостолів, щоб вони дозволили йому хоча б попрощатись із тілом Божої Матері. Апостоли всі прийшли до гробниці, в якій лежало, лежала Божа Матір, відвалили камінь, який закривав вхід, і з жахом, і з страхом, і трепетом побачили слідуючу картину. Тіла Божої Матері у висипаль... висипальниці не було. Лежали тільки пелени, тобто одежі, в які зазвичай завертали усопших в древній Іудеї. Так само, як і під час Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, апостоли не знайшли його тіла, а бачили тільки саван або плащаницю Христову, яка лежала в гробниці. Те ж саме побачили апостоли тоді, коли хотіли через апостола Фому попрощатись із тілом Божої Матері. Святі отці говорять, що Божу Матір Господь наш Ісус Христос забрав на небо в тілі. Тобто Божа Матір після Христа стала першою із тих людей, які сподобались Воскресіння із мертвих. З точки зору звичайної людської логіки, святкування чиєїсь, чиєїсь смерті являється не зовсім нормальним. Це аномальне явище. Ми з вами звикли сприймати смерть як однозначне і абсолютне зло. Але ніяких речей в земному вимірі, які б володіли абсолютним характером, напевне, немає. Важко знайти щось таке, про що можна було б сказати із стовідсотковою впевненістю, чим саме для нас являється ця річ. Дійсно, у християн не завжди все в лапках так, як у людей. Чому? Тому що християни живуть в двох вимірах. У нас є вимір матеріальний, фізичний, біологічний, земний, і є вимір духовний, небесний, нематеріальний.
Ми з вами, кожна людина складається із двох природ – природа фізична та природа духовна. Цим, цими двома природами володіє одна іпостась, або одна особистість, лічність, якщо говорити мовою церковнослов'янською. Саме тому ми з вами постійно перебуваємо, навіть не розуміючи цього, в двох аспектах свого буття. У нас є буття земне, у нас є буття духовне. Буття земне, воно тимчасове. Рано чи пізно воно закінчується. Буття духовне, воно вічне, воно не закінчується ніколи. І тому саме з цієї точки зору, з точки зору духовного буття, ми повинні виносити оцінки тим чи іншим речам, тим чи іншим своїм справам або подіям нашого життя. Саме з точки зору духовного буття ми з вами повинні оцінювати і смерть. Якщо християнин проводив своє життя згідно настанов євангельських, згідно заповідей Божих, то він смерті як е, небуття, смерті як перебування у вічних муках, смерті як якоїсь невизначеності християнин знати не буде. Саме про це свідчить нам сьогоднішнє свято Успіння Божої Матері, те свято, про яке ми з вами говоримо. Божа Матір е, довела нам з вами, що смерті як такої не існує. Звичайно, кожен християнин вірить у Воскресіння Христа. Але дуже часто люди, особливо малоцерковні, говорять слідуюче: Христос воскрес, тому що Він був Богом. Як же маю воскреснути я? І взагалі, чи це можливо для людини? Саме тому Господь через успіння Божої Матері відкриває нам таємницю людського воскресіння. В утробі Божої Матері божественна природа Господа нашого Ісуса Христа з'єдналась із людською природою, яку Христос отримав під час зачаття від Духа Святого та народження, з'єдналась в одній іпостасі Христа Спасителя. Цим самим від плоті і крові Божої Матері Господь наш Ісус Христос отримав свою плоть і кров. Божа Матір з'єднала весь род людський, кажуть нам святі отці, а разом з ним і все творіння із своїм Творцем. Саме тому ми почитаємо Божу, Божу Матір чеснішу Херувим і славнішу без сравнення Серафім. Тому що саме через неї все творіння, весь род людський має можливість з'єднатися із Богом.
Має можливість відгукнутись на той запит, який прозвучав ще в райському саду: «Адам, де ти?» Ми маємо можливість стати перед Богом лицем до лиця, якщо ми з вами, ще раз повторюю, дотримуємося заповідей євангельських та заповідей Божих, заповідей Христових, якщо ми з вами являємося християнами. Дійсно, з точки зору людської, земної логіки, в християнстві багато чого не зрозуміло. Наприклад, дуже важко прийняти ті слова, які Христос говорить, закликаючи нас всіх любити своїх ворогів. Коли Христос закликає нас нести свій хрест і говорить, що в цьому найвище наше блаженство, якщо ми будемо учнями Христовими, якщо ми послідуємо за Ним на Голгофу. Так само світ не може зрозуміти, в чому ж радість для християн в день Успіння Божої Матері. Справа в тому, що це свято показує нам, що смерть – це тільки сон. Сон, який закінчується благодаттю Божою. Сон, в який вступимо ми всі. Але настане такий час, коли ми з вами прокинемося. Сказано в символі віри: «Верую в воскресение мертвых и жизни будущего века. Аминь». Ми дійсно з вами віримо в воскресіння мертвих. Ми віримо, що померши, ми з вами обов'язково воскреснемо. Але воскреснемо не всі для того, щоб перебувати з Богом. Одні стануть одісною від Бога і будуть перебувати в вічному блаженстві, а інші стануть ошуєю від Бога і будуть перебувати у вічних муках, позбавлені любові Божої, позбавлені райських насолод. Тому хотілося би, щоб кожен із нас, готуючись до зустрічі свята Успіння Божої Матері, яке церква буде відмічати двадцять восьмого серпня, обов'язково переосмислив своє життя і через призму смерті виніс оцінку всім своїм поступкам та діям. Для того, щоб жити по-справжньому, треба знати, заради чого ти живеш. Для того, щоб бути християнином, треба завжди перед своїми очима бачити дуже прості слова, які сказав один із святих отців. Пам'ятай час смертний, і ти ніколи не згрішиш. До побачення.